Але я надам слово проговорити напрямки нашої Анастасії Філоненко. Анастасія розкаже, що і як відбувається, базові цифри. Також прошу всіх підготувати питання, якщо є. Те, що ми зробили, те, що ми не зробили, те, що ми маємо робити. І ключовий напрям – це ситуація з... Ольга, розверніть, щоб ви не відволікали. Те ж не ключово, всі будуть дивитися, як в телевізор, нам це не потрібно. Ключова історія – це бюджетування на наступний рік, щоб ми потім не бігали, ньохали, няхали, що ми щось не запланували, не встигли. Саме зараз іде бюджетування. Я вже повідомляю, друзі, що на капітальні витрати ми запланували 600 мільйонів приблизно на наступний рік. Це укриття, це добудова об'єктів, які в нас вже будуються по 20 років, школа в Биківні, ЗАГС, реабілітаційний центр. Так от, замість 600 мільйонів нам сьогодні, тільки що, півгодини тому, повідомили, що виділяють 200. Тобто, знову, вибачайте, нічого добудовано не буде, тому що тупо не вистачає коштів. Туди же йдуть пандуси, туди же йде інклюзія, туди же йде потенційно ліфти і решта. Чому це зроблено, ніхто не знає. Бюджет Києва постійно зростає. Треба розуміти, що незважаючи на війну, на повномасштабне вторгнення і так далі, бюджет Києва стрімко йде вгору. На цей рік, я думаю, він буде десь 110-120 мільярдів. Значить, наступний рік, 26-й, це буде 120 плюс мільярдів гривень. І нам виділяють втричі менше, ніж в цьому році. Вже. Тобто ми це збираємо, це алярмовий наш підведення ітогів, підсумків і розуміння планів на наступний рік, щоб потім не сказали, що ж ви, де ж ви раніше, ніж були.